Ми зараз знаходимося на столичній тусовці, а саме на день народження у відомого на всю країну українського візажиста Єгора Андрюшина. Єгор святкує своє 25-річчя, дрес-код рожевий. І він сьогодні отримує дуже багато привітань від своїх друзів. На вечірку запрошені багато зіркових особистостей, блогерів та друзів Єгора. У вас просто нереально крутий костюм.
Добрий день.
Скажіть, хто його пошив, це якийсь український дизайнер, чи ви один?
Дякую. Так, це наша українська дизайнерка, дуже талановита дівчина, це Xtina Design. Вони спеціалізуються по таким бальним, їбальним костюмам, так можна сказати, да? Вона мене відчула, знаєш, вона сказала: я хочу тобі пошити таке, від чого ти будеш в шоці. Тут і латекс, і велюр, і стрази. Тобто, знаєш, все те, що відтворює мою душу, моє сприйняття світу, вся та моя яскравість, вона вийшла ось в цей костюм. І він такий, бачиш, він наче і юбка, а наче і штани, наче і унісекс, наче і дівчинка. Тобто воно таке, знаєш, агендерне.
Маша, привіт!
Вітаю!
Розкажи, будь ласка, який у тебе настрій, які у тебе враження від цієї вечірки?
Вітаю! Ну, слухайте, настрій дуже супер, але я в захваті з Єгора, тому що...
Розкажи, будь ласка, в яких жанрах тобі найбільше подобається працювати?
Ну, я працюю в жанрі типу поп-рок, щось типу як більше рок, менше рок, ну, типу, десь поп-поп-рок, десь так.
Які у тебе творчі плани на ближчий час?
А я зараз записую альбом, свій перший альбом, який мав вийти 2 березня 2022 року, коли почалася війна.
Чи впливає на тебе думка твоєї мами Ольги Полякової на вибір саме того, що стосується творчості? Бо творчий процес він таке все-таки індивідуальний.
Взагалі, коли я пишу чи щось роблю, я ніколи це не показую своїй матері. Ну, типу, я можу показати, як тобі ця прогресія акордів, а так я взагалі ніколи нічого не показую. Я люблю її позвати на концерт, і така, ну диви, що я зробила. А мені 18 років через 2 тижні, 19 років через 2 тижні, тому я маю повне право.
Артеана, привіт!
Привіт.
Я щойно стала слухачем твоєї пісні «Зорі». Це дуже класна пісня, ти можеш сказати про неї своїм слухачам?
Буквально нещодавно у мене вийшла нова пісня «Зорі», яку можна прослухати, до речі, на всіх площадках і платформах. Ця пісня – це просто пісня про кохання, тому що я хочу розпочати цей рік з кохання. Хочу просто привітати всіх жінок, сказати їм, що вони мають дочекатися своїх коханих.
Поділись, будь ласка, який у тебе настрій сьогодні?
Дуже-дуже шумний, дуже вайбовий, і це такий, знаєте, драйв, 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 драйв.
Настя, привіт. Я знаю, що ти є близька подружкою Єгора. Розкажи, будь ласка, як давно ви з ним знайомі?
З Єгорчиком нас звела судьба. Ми з ним блогери, тікток-блогери. І він мене запросив на перевтілення. І з того часу ми почали жити разом.
Ага.
Ну, це шутка, ні. З того часу ми разом, ми товаришуємо, дружимо, знімаємо контент, ми відмічаємо особисті якісь свята. Ось сьогодні він мене теж запросив. Вчора він був у мене на святі, в мене вчора було новосілля. Я його вже вчора поздравила з днем народження, подарувала йому подарунок. Це був чорний махровий халат з надписом ззаді Єгор Моа.
Угу.
Ось, а захід взагалі мені подобається.
Я знаю, що ти часто буваєш на таких заходах. Скажи, як ти відносишся до святкування дня народження саме такого формату? Не в більш особистому, там, не в сімейному, да, а от такому.
Це дуже круто, тому що Єгор – це публічна особистість, яка має ще більш поширюватись і має надихати інших. Я вважаю, що це дуже круто, коли він може так стверджуватись за рахунок цього свята, зробити його в рожевому кольорі, запросити багато блогерів, освітити, продвигати свій бренд.
Діма, привіт.
Привіт.
Про що ти ведеш свої блоги?
Я знімаю взагалі, я ведучий класних весільних вечірок, корпоративних, приватних, блогерських таких тусовок.
Угу. Ага.
І я знімаю різний контент. Це гумор, це креатив, це щось прикольне, що, знаєш, на тему буденності якоїсь. Просто щоб людям підняти настрій, щоб їх посміхнути. Плюс я ще записую свої треки і іноді знімаюсь в серіальчиках.
Який контент зараз пользується попитом?
Ти знаєш, такого немає. Мені здається, все йде від людини. Тобто, що, де людина себе класно відчуває, де їй комфортно, хтось знімає гумор тільки, і він бачить себе тільки в цьому. Я, наприклад, мені зранку я можу встати, подивитися, що люди не донатять, донатьте обов'язково. І мені хочеться дати їм заряд мотивації.
Донатьте!
Я ваш мотиватор, сьогодні треба задонати, ну і так далі. Тобто я їм даю іначе мотивацію, іначе можу щось серйозно сказати і поділитися своїми думками, Комусь допомогти. Іноді я часто роблю якісь опитування в сторіс, і мені люди просто постійно щось пишуть, задають питання, я їм відповідаю, і в нас такий діалог, знаєш, і це наче вимальовується такий класний контент. От ти зараз посміхаєшся, мені вже приємніше. От серйозно, я одразу ловлю цю енергію. Тому що іноді в житті просинаєшся, встаєш, дивишся навколо, і все сумне, все сіре, і ти думаєш, де тобі взяти хоч щось, хоч якоїсь енергії, хоч якихось емоцій. І я для себе зрозумів, що я віддаю людям і отримую навзаєм. Давай просто з тобою зараз отак от присядемо. Я проводжу весільні вечірки, а іноді я одружуюсь. Сьогодні я зрозумів для себе, що це моє. Я відчув її всім серцем. Зараз моя рука на її серці, я відчуваю, як воно б'ється. І ну, хто як не я зробив би цей контент сьогодні тут.
Міша, привіт! Міша у нас це зірковий хейр-стиліст. От, наприклад, сьогодні я робила свою зачіску, і мені все не подобалось. Мені не подобалося, як вони миють голову, мені не подобалося, як вони їх висушують, як вони зв'язують цей хвіст, як він робить цей проділ і так далі.
Одразу їх до мене треба.
Як ти працюєш от з такими проблемними людьми? От тобі ж також є люди, які приходять тобі, наприклад, і псують настрій, хоча ти знаєш, що ти впевнений, що ти дуже добре робиш свою справу, але прийшла там людина, наприклад, у неї якесь своє бачення, і, можливо, там навіть неправильно, скоріш за все, але вона тобі от доводить, що потрібно це зробити навпаки. От як ти реагуєш?
Насправді дуже дивно, але в мене є такий пункт, що я дуже люблю працювати зі складними клієнтами. І всі навіть на зйомках знають, що якщо якась складна клієнтка приходить або зірка, всі одразу все до Міші. Тому що я дуже, простий в спілкуванні.
Стресоустойчивий.
Да, і я розумію, що все можна завжди вирулити. Тобто, поки не сподобається клієнтці, поки не сподобається мені, ми не відійдемо. Тобто від мене. І мені дуже важливо, да, знайти оцю комунікацію саме з людиною. Звичайно, на початку там складнувато трошки, да, коли вперше працюєте з людиною. Але потім з часом, да, от як ми з Лесею Нікітюк вже 5 років працюємо, на початку було складно, да, ми не розуміли там один одного, але потім з кожним разом все краще, краще, краще. Ну, я і за те, да, щоб майстри не боялися працювати з зірками, тому що це також люди. Да, і завжди можна знайти якусь комунікацію, тому що багато хто боїться, там трусеться, о боже, о боже, що робити. Я зі всіма спілкуюсь просто на одному рівні, щоб все було всім комфортно, і завжди знаходимо якісь історії, як можна досягти класного результату спільно.
Поділись також з нами своїм секретом, що ти подарував Єгору.
Ну, так як в мене сьогодні трошки я по дрес-коду не потрапив, ніжно рожевий, мене фіолетовий, <laughs> я вирішив подарувати рожевий торт, і Єгор також писав, що збирає на піаніно, тому я вирішив задонатити йому на піаніно.
Тобі сьогодні в твій день побажали дуже багато побажань, і ти чув дуже багато приємних слів.
Дуже, да.
Що б ти міг побажати навзаєм своїм друзям?
А знаєш, я хочу побажати, як моєї нової пісні, яка скоро буде виходити в усіх ротаціях, на всіх майданчиках, хочу сказати, що не дивлячись на те, що кажеш, що ти божевільна, ти не зможеш, ти нічого не досягнеш, ти ніхто. Треба знати свою мету, треба знати своє я, те, що сидить всередині. Треба розуміти, хто ви є перш ніж за все для себе. І йти до своєї мети, досягати своїх вершин, знати, що ви неймовірні, ви несамовиті. І перш за все, ви є людина, яка відчуває, яка хоче любити, кохати і бути тим, ким вона є, не дивлячись ні на всі думки, які нав'язує наша спільнота зараз всім дівчатам та хлопцям.